Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
А я кажу тобі, що не буває.
А звідки ти знаєш?
А от знаю і все.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі маленькі друзі. Доброго дня вам!
Доброго дня, друзі.
От добре, що ви вже завітали до мене, а я трішечки забарився, бо ходив на пошту листа відправляв маленьким телеглядачам. Вітаю тебе, Софійчко, вітаю тебе, Марк. Вітаємо ми вас усіх, любі наші маленькі телеглядачі.
І ми тебе вітаємо, Добрячок.
От дуже мені, дуже мені приємно, Софійко. А оце підходив я до дверей і чув, як ви про щось сперечалися. Що то воно таке було?
Я запитувала в нього, чи буває веселка взимку.
Не буває.
Буває.
Чекайте, чекайте, друзі, зупиніться сперечатися. Хочу вам сказати, що взагалі-то веселка, про яку ви сперечаєтеся, ох же ж надзвичайне і цікаве явище. А от чи буває вона взимку чи ні, трішечки пізніше ви все це зрозумієте.
Це цікаво знати.
Дуже часто веселка з'являється на небі після дощу. Як вона з'являється? І з чого вона складається, знаєте?
Не знаємо.
Хо-хо-хо. От слухайте мене. Насправді все дуже просто. І хоч це й надзвичайне і чудове явище, але дуже просте. Промінчики сонечка проходять через мікроскопічні, ну тобто от такі, от подивись, такі малесенькі, прималесенькі. Дивись, Марк, бачиш? А я навіть не бачу. <laughs> Та, отакі мацюпунькі краплиночки води, що є в повітрі. І коли світло сонечка потрапляє в крапельку, світло переломлюється і розпадається на спектр різних кольорів. І тому ми бачимо веселку кольорову, в той час, коли звичайне сонячне світло має, майже білий колір. Одні кольори видно краще, інші не так краще. А знаєте, що особливо цікаво?
От слухайте мене. Цікаво те, що коли ми стоїмо на землі, то бачимо лише півкола веселки. А щоб побачити ціле коло, бо насправді веселка – це не півкола, а ціле коло, треба піднятися на якусь високу гору або ж навіть летіти в літаку. Навіть буває й так, що такої яскравої місячної ночі можна бачити веселку навіть і від місяця. Веселки бувають високими, а бувають і низькими. Бувають яскравими, як то олівцем намальовані, а бувають і блідими. А навіть буває відразу на небосхилі декілька веселок. Бачили такі? Різної яскравості Софійка не бачила, а Марк, мабуть, таки помічав. Коли одна, а під нею інша, а під нею ще й третя.
А, я згадала. Один раз була на горі і бачила тоді.
От так от. Ой, це дуже гарне явище. Да. Буває й так, що веселку, маленьку, мініатюрну, можна побачити у бризках фонтанів і водоспадів.
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, мої маленькі друзі!
Хо-хо-хо! Давня подружка моя, тітонька Мудрино, доброго, доброго дня.
Привіт.
Тітонько Модрина, а чому ви нас завжди називаєте маленькими?
Бо порівняно зі мною ви й насправді маленькі.
Та де ж маленькі, подивіться, які ми великі.
Друзі, друзі, зачекайте, не сперечайтеся з тітонькою Мудриною. Бо наша тітонька Мудрина має на увазі ваш вік, а сама вона сама найстарша в нашому лісі.
О, якщо ви самі найстарші.
І наймудріші, то розкажіть нам, будь ласка, про веселку.
Так, розкажіть, тітонько Мудрино.
Ой, на своєму віку я побачила дуже багато цих природних явищ.
Правді?
Розкажіть.
Так.
Розкажу, але спочатку хочу у вас запитати, чи знаєте, з яких кольорів вона складається?
З червоного.
З синього.
Справді там є, тітонько Мудрино, і червоний, і синій колір.
Ну, їх там 6 кольорів.
7.
Це цікаво знати.
Взагалі-то прийнято вважати, що веселка складається із 7 кольорів. Проте насправді це не так. У ній кольори безперервно змінюють один одного, переходячи з одного в інший. Тому кольорів і відтінків в ній набагато більше. Хоча за традицією у веселці виділяють 7 кольорів.
Таки 7.
А хто так придумав?
Вважають, що першим вибрав це число Ісаак Ньютон.
Справді, справді, тітонько Мудрино, я теж про це чув.
А в якому вони порядку?
Який колір перший?
Так.
Щоб дізнатися правильну відповідь на запитання, послухайте, будь ласка, віршик Лесі Вознюк і спробуйте порядок кольорів запам'ятати.
Загадка для малят.
В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок, у долину аж до річки простяглись барвисті стрічки.
Так.
Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки.
Хо-хо-хо.
Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце.
Ага.
А четверта то зелена, як листок берізки, клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки, фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка.
Хо-хо-хо.
І щоб знати кольори, ти лічилку повтори.
Хе-хе-хе, молодець, тітонько Мудрино.
Дякуємо, тітонько Мудрино, за чудовий віршик.
Будь ласка, я завжди рада вам допомогти. А мені вже пора летіти. Бувайте, малята!
Ой, я навіть не буду просити тебе затриматись, бо ж знаю, скільки у тебе справ. Тому кажу тобі до побачення, тітонько Мудрино.
До побачення!
До побачення, до побачення. Не забувай до нас на гостину заходити.
Фізкульт хвилинка.
Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ.
Ой, не просто запам'ятати всю послідовність кольорів веселки.
І мені теж не дуже просто.
<laughs> Я так думаю, Софійко і Марко, що і нашим глядачам не з першого разу вдалося це зробити. Тому я пропоную дещо зробити. Згода? Ото слухайте мене уважно. Я пропоную вам дещо вивчити. Отож, повторюйте за мною ось оцей вираз.
А ви так можете?
Чи обжене жвавенького зайчиська байдикуватий ситий фокстер'єр? Хо-хо-хо! Оце так завдання. Ану, Софія, ти перша. Чи обжене жвавенько зайчиська байдикуватий ситий фокстер'єр?
Чи обжене жвавенького зайчиська байдикуватий, ситий фокстер'єр.
Молодець. Ану, Марко, твоя черга.
Чи обжене жвавенького зайчиська байдикуватий ситий фокстер'єр?
Хо-хо-хо. Ви справилися з цим завданням. Ну, я ще раз спробую. І тако швидко. Чи обжене жвавенько зайчиська байдикуватий ситий фокстер'єр? А? Хто швидше? Ану всі разом. Чи обжене жвавенько зайчиська байдикуватий ситий?
Чи обжене жвавенького зайчиська байдикуватий, ситий фокстер'єр.
Оце так, ви швидше за мене.
Ой, до речі, а що це означає?
І для чого це нам?
Повторювати було цікаво. А от що воно означає? Справа вся в тому, що кожне слово у цьому виразі починається на ту літеру, що і веселковий колір. І стоять ці слова в тому ж самому порядку.
Я знаю, слово «ч» – це червоний.
А обжене – це оранжевий.
Оранжевий, а жвавенького, Марку?
Жвавенько – це жовтий.
Жовтий, молодці.
А зайчика зелений.
Зелений, а байдикуватий ситий фокстер'єр.
Це буде блакитний, синій.
Так. Блакитний, синій і, Марко, який останній? Фокстер'єр.
Фіолетовий.
Фіолетовий, ну от молодці. Все зрозуміли і запам'ятали. А зараз я вас перевірю. Ось вам кольорові стрічки переплутані, переплутані. І ось на цьому столі вам потрібно буде, Софійко і Марко. Я половину стрічок даю. От як це так їх розподілити? Марко, це тобі, а це, Софійка, тобі. І вам потрібно буде за певний час, чекайте, ще змагання не почалося, розкласти їх на столі так, як ото вони у кольорах веселки. Ось тут буде перший колір, тут другий, тут третій, четвертий, п'ятий, шостий і який? Сьомий. Отже, 1, 2, 3, складати веселку почали. Так, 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 так. Який другий колір?
Так. Так, червоний, оранжевий, жовтий. Поки що все вірно. Ой. Так. Зелена стрічечка, далі. Блакитна стрічечка. Далі синя стрічечка і остання фіолетова. Ну знову ви з усім справилися і вчасно, і правильно. А, любі малята, а ви могли б так швидко, як мої друзі? Думаю, що так. Ви все запам'ятали правильно.
Це цікаво знати.
Цікаво, а коли з'явилась перша веселка?
Ти чого? Веселки були завжди.
Еге-ге, Марко, Марко, <laughs> завжди? А от і ні. Як свідчить Біблія, яку ми називаємо Словом Божим, перша веселка з'явилася на небі лише після потопу, коли Ной і його родина вийшли з ковчега і принесли Богові подяку. І от тоді Господь сказав, що більше ніколи не посилатиме на землю потопу. А на знак цієї обіцянки у небі після дощу з'являтиметься різнобарвна веселка.
А що, до того не було веселки?
О, веселки, Марко, не тільки веселки, навіть і дощу ніколи до потопу не було.
І снігу не було?
Не було.
То скажи нам, Добрячок, чи буває взимку веселка?
<laughs> Та, звісно, буває.
От бачиш, Марк.
Бачу.
Але, друзі, мушу вам сказати, що бачити веселку – одне із найчарівніших явищ природи. Влітку після дощу це явище звичне. А ось веселка зимової пори, хоч і буває, але це подія дуже рідкісна і досить незвичайна. Але ж, як ви вже зрозуміли, цілком реальна. Бо ж краплинки води у повітрі, через які заломлюються сонячні промені, можуть бути і влітку, і взимку.
А я, напевне, не бачила ніколи взимку веселки.
Я теж.
Мабуть, тітонька Мудрина бачила, вона ген вже скільки років прожила. Але ж ми забули в неї про це запитатися.
А може, хтось з малят бачив?
Так.
А мабуть, ми цього не дізнаємось.
А чому ж, Марко? Дивіться, дивіться, що я зараз зроблю. Любі малята, Ви напишіть нам, чи бачили ви коли-небудь веселку взимку? А листи ваші надсилайте на ту адресу, яку ви бачите на ваших телеекранах. А нам настав уже час із Марком, Софійкою прощатися з вами. Тому ми говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
Зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.